Привіт! Сьогодні хочу дати коментар щодо досить хайпового питання, яке у багатьох на вустах. Якщо у вас немає багато часу на перегляд цього відео, скажу коротко. Штучний інтелект на своїй поточній стадії розвитку здатний замінити лише той персонал, у якого на двох із AI лише один інтелект і той штучний. Тепер давайте все ж розберемося докладніше, чим може бути корисний штучний інтелект бізнесу, кого він може замінити і на яких стадіях робочого процесу. Трохи передісторії. Сам по собі алгоритм штучного інтелекту побудований на архітектурі нейронних мереж, що можуть навчатися. Не можу сказати, що ця технологія є чимось новим, тому що комп'ютерну програму, якій програв партію Каспаров, було написано понад двадцять п'ять років тому. Також для кращого розуміння зазначу, що ще дванадцять-п'ятнадцять років тому посередні студенти із паралельних груп мого курсу захищали курсові роботи про роботу нейронних мереж. Знову ж таки, сільськогосподарські автономні комбайни та безпілотні автомобілі таксі – це все заслуга роботи алгоритму штучного інтелекту на базі нейронних мереж, що навчаються. Простіше кажучи, суть роботи алгоритму зводиться до того, що йому показують мільйони варіацій певної події та кажуть, який результат буде цієї події. Само собою зрозуміло, що автоматичні алгоритми призначення ставок за показ рекламних оголошень в Google Ads, Facebook Ads та інших рекламних платформ також побудовані з урахуванням штучного інтелекту. Вони працюють досить давно і успішно на великих вибірках даних. Завдяки зростанню обчислювальної потужності процесорів може здаватися, що програма ніби передбачає майбутнє та генерує геніальне рішення, але це лише результат прискореної обробки мільйонів помилкових спрацювань та вибір найбільш правильної відповіді на поставлене завдання. Тому комбайни в поле вже їздять та працюють, а безпілотні таксі лише у закритих парках. Фактично, на сьогоднішній день технологія ще сирувата і обмежена обчислювальними потужностями окремих вузлів хардверних рішень. Тим не менш, навіть якщо вам доступні чи не всі дані світу та хмарні обчислювальні можливості номер один, навіть тоді ви можете отримати одну або кілька помилкових відповідей. Так і сталося на демонстраційному запуску AI від Google пошуку цими днями, що спричинило обвал акцій компанії майже на сто мільярдів доларів. Обвал, насправді, не співрозмірної помилці вказує на надмірну хайповість даного питання, що повертає нас до хайпу півторарічної давності навколо метаверсу, віртуальної реальності. Нагадаю, що тоді компанія Facebook і її субпродукти, такі як Instagram, WhatsApp, була об'єднана у компанію Meta і розпочався хайп навколо мета-всесвіту, який тривав насправді кілька місяців і закінчився обвалом акцій компанії Meta на сімдесят сім відсотків, трохи більше ніж за рік. Компанія втратила в оцінці сотні мільярдів доларів, але вистояла, бо таки зробила правильні висновки щодо вкладень у цей сектор.
Фактично, ми приходимо до розуміння, що метавсесвіт та штучний інтелект будуть у нашому житті, але навряд чи вони займуть місце надійного помічника раніше, ніж за три-п'ять років, а керівником інтелектуальної людини ніколи не стануть. На наступній стадії розвитку A I з викрутки може стати шуруповертом, але навряд чи стане самостійним робітником раніше, ніж роботи замінять будівельників, а алгоритми всіх водіїв на дорозі. Хвилюватися щодо працевлаштування варто лише посереднім фахівцям, які виконують безглузді рутинні процеси. У свою чергу, користь від штучного інтелекту власники бізнесу можуть отримати, лише замінюючи ним посередніх фахівців без належного рівня експертизи. У всіх інших випадках значення має компетенції, vision та досвід, якого немає і не може бути у A I, особливо у сфері продажу послуг, а тим більше бі ту бі послуг. Думаю, із базового це основне, а щодо іншого залишайте питання у коментарях. Я згодом повернуся із відповідями, а поки дякую за увагу та до зустрічі у наступних постах.